Близько 25 тисяч дітей піде цьогоріч до школи у Черкасах. До 1 вересня залишилося вже зовсім мало часу. Тож черкаські педагоги та батьки активно готуються до свята першого дзвоника. Цьогоріч відрізнятиметься воно передусім тим, що проходитиме в умовах економічної кризи. Тож при підготовці до школи фінансове питання відіграватиме чи не провідну роль. Як готуються до школи у Черкасах, досліджувала у спеціальному репортажі Світлана Пічугіна.
1 вересня двері черкаських шкіл відкриються, щоб пустити учнів. Проте День знань не лише хвилююче свято для батьків та педагогів. До першого дзвоника необхідно ще й ретельно підготуватися. Найбільше передвересневих клопотів, звичайно ж, у батьків-першокласників, адже вони вперше в житті стикаються із проблемою, як підготувати до школи свого малюка. Окрім того, що ця справа забирає мамусь та татусів чимало зусиль, вона ще й серйозно спустошує батьківські гаманці. Найпростіший спосіб зібрати дитину до школи – відвідати шкільний ярмарок. Проте зрадіти цінам тут зможе хіба що Рокфеллер. Навіть звичайний ранець і той влетить у копієчку.
Від 65 гривень, 65, 85 і вище, і до 200 з чимось. Вітчизняні в нас дорогші йдуть, а такі, ну як сказати, вітчизняне, то що воно якби качественне.
Жоден школяр не обійдеться без канцелярського приладдя. Ціни на цей вид товару цьогоріч також кусаються. Мінімальний набір канцтоварів для першачка коштує близько сотні гривень. Приміром, тоненькі зошити у косу та клітинку обійдеться не менше гривні за штуку. Папка для них обійдеться у 10 гривень. Пару ручок та простих олівців – близько 10 гривень. Найбільш витратні статті у цьому списку – олівці, фломастери, фарби та пенал. Звісно, ціна відрізнятиметься від кількості штук у наборі та фірми виробника. Наступне завдання – придбати шкільну та спортивну форму та взуття. Це також недешево.
Обувь дуже подорожчала, дуже набагато. Люди підходять, питають, ну, дуже великі проблеми, важко купляти, бо дуже все дорого.
Із усіма цими проблемами довелося стикнутися і матері цьогорічного першокласника Тетяні. Жінка придбала майже все необхідне для школи. Хоч для рідного сина Віталіка нічого не шкода, намагалася робити покупки економно. Проте все одно у сімейному бюджеті виникла суттєва дірка.
Десь більше десь до тисячі плануємо вкластися, але дивлюся, що ми не вкладемося до тисячі. Буде більше десь до 1500 це буде, щоб зібрати в перший клас.
Хтось із батьків покірно викладає з гаманця свої кревні, аби підготувати дитину до школи. Досвідчені ж батьки вишукують способи, як зекономити. Приміром, мати 13-річної школярки Аліни навчилася самостійно шити для доньки шкільну форму. Так, переконує Наталія, і економніше, і якісніше.
Мы узнавали в школе, какие требования к школьной форме, допустим, или в цветовой гамме, или там, допустим, по моделям, сарафан девочкам и пиджак, или юбка. И, в принципе, я набирала, покупала ткань и шила сама.
Підготовка до навчального року – головний біль не лише для батьків, а й для освітян. Адже необхідно, щоб діти прийшли навчатися у відремонтовані світлі класи та були забезпечені усім необхідним для нормального навчального процесу. А грошей на це, як завжди, бракує. Нинішній навчальний рік буде ще складнішим за попередній. Фінансова криза завдала відчутного удару по й без того ледве дихаючій сфері освіти. Черкаські освітяни докладають неймовірних зусиль, аби навчальний процес розпочати вчасно та забезпечити школярів усім необхідним.
Все це потрібно нам подати з точністю, як кажуть, до однієї банки фарби, і потім проводиться тендерна закупівля. Це надзвичайно ускладнює процес. Було б доцільно, коли дозволили в межах фінансування директорам шкіл самостійно вирішувати це питання.
Складна ситуація цьогоріч із ремонтом шкільних приміщень. З бюджету на ці потреби грошей майже не виділяють. Затягує процес і необхідність проведення тендерних процедур.
Формування бібліотечних фондів підручниками шкільними ще не завершено, тому це буде напружена робота, оскільки в короткий термін потрібно отримати, вкомплектувати по школам і роздати учням, щоб вони могли нормально навчатися.
Майже покинуті наодинці із проблемою хронічного недофінансування та економічної кризи, черкаські директори шкіл, хто як може, шукають шляхи виходу з ситуації. Адже починати навчальний рік все одно необхідно. Якщо ремонти і зроблені, то здебільшого технічним персоналом шкіл за кошти батьків та спонсорів. Приміром, у 28-й школі за батьківські гроші відремонтували і покрівлю, і основні шкільні приміщення.
Фінансування на ремонт школи практично ще не було. Незважаючи на те, що в кошторисі школи є 3900 гривень, хоч за ці гроші ні в якому разі ремонт ніякий зробити неможливо. Ось. Але на сьогоднішній день ще ці гроші не поступили.
Та попри всі фінансові труднощі, День знань все одно залишається світлим святом. Тож у Черкасах і батьки, і освітяни сподіваються, що все буде гаразд. 1 вересня двері черкаських шкіл відчинять, аби впустити усміхнених та охайних учнів до відремонтованих і світлих класів. Адже зрештою від цього залежить наше майбутнє. Світлана Пічугіна, Владислав Тягун, ВІККА Новини.